Алілуя, алілуя, алілуя.
Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти того противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодний наш каплані, Ойче Юстино, дорогі парафіяни, кохані любі Божі діти.
Вічність притаманна Богові, а час притаманний людині. І така є правда, і ми це знаємо, і це є наша реальність, в якій ми знаходимось. Але є моменти, коли хтось нам мусить в житті це пригадати, так як ви, як батьки, любите своїх дітей, діти вас кохають, але якщо би дитина ніколи не сказала татові чи мамі: я тебе люблю, я тобі дякую, то ми ж ніби знаємо, що дитина вдячна. Але як скаже дякую, то якось так правильніше це. І ми знаємо, що ми любимо дітей, але як кажемо доцю, сину, я тебе кохаю, то ця дитина відновлює в собі цю свідомість і цю правду, в якій вона знаходиться. І сьогодні Євангелія, як ми чуємо, яку нам отець читав, ми слухаємо від святого Луки. Лука – це лікар, це художник, і це теж людина, яка з цієї сторони пише ці Божі слова Ісуса Христа. І він, власне, описує цю подію судді і вдови, їхню розмову, їхні відносини, реляції, ситуацію, в якій знаходиться і суддя, і в якій знаходиться ця вдова. І описує про відношення наше до Бога. Не дарма написано, що ця жіночка приходила довший час. Очевидно, Пан Ісус, коли розказує цю притчу, він теж міг мати інші ще думки і якийсь сенс цього, але один з них є такий можливий, що, говорячи про цю притчу, розказуючи цю подію Ісус для нас, Він хоче показати, щоб ми собі усвідомили на цій вдові, показати нам нашу людську ситуацію, нашу людяність, взагалі наше єство людське, що людина через це повинна собі усвідомити, що вона не є Богом і що це не є тако раз і відразу. І в нашому житті ми теж зустрічаємося часто з часом, з годинами, з відстанями. Так, є час, є кілометри, є об'єми, і це є наше людське. Бог є понад цим всім. Але в кінці, коли ми читаємо Євангелію, цей уривок завершуємо, там є сказано, що Отець Небесний негайно відповість. Бо це тільки Бог може негайно зробити. Не може бути так, що ми когось щось там попросимо, так навіть вдома, там скажемо, не знаю, мама до дочки скаже, поможи мені мити посуд, і вона скаже, вже помито. Ні, вона піде, включить воду чи загріє, почне мити, полоскати, сушити, і це є час. І ми завжди з тим часом зустрічаємось. Але як ми, буває, що якби не до кінця розуміємо це. І кожен з нас, і я, і ви, зустрічаємося з цим, що щось Бога просимо.
Приходимо до костьола, йдемо на мшу свято і думаємо, відразу треба, щоб це було, відразу, щоб це сталося, відразу, щоб ми були вислухані. Але Господь наш добрий і вчить нас через цей час очікування шанувати ці дари, які ми отримаємо. Так, щоб краще зрозуміти, можемо собі таку, не придумати, але так, пригадати, можливо, таку подію, якщо нам хтось дає подарунки на день народження. Це їх купують зарання, пару днів раніше, може десь там, пам'ятаю, як мені колись вдома, чи там бабця, чи мамуся купляли подарки, вони ховали спеціально, щоб я не знайшов, бо навіть я чув розмову, десь там каже, дивись, щоб тільки Яню не знайшов, бо це вже не буде свято. Ну що це за свято, що преждевременно, це вже якось передчасно, воно не то. І справді, коли є цей день, коли є це свято, коли є день народження, іменини, чи на Боже народження, чи на Пасху, на Великанець, якісь подарки давали, воно має свій сенс, воно є вичекане, воно є призначене. Так? То так, якби ми сьогодні куті наварили, наїлись, ну до чого вона, так? Тобто, є свято, є цей момент. Чому я, кохані, це говорю? Тому що ми повинні зрозуміти цю подію Євангелії, що цей суддя, він не то, що він знущається над вдовою, але ось так в житті є, що людина мусить певні речі вичекати. І навіть коли ми читаємо про те, як Ісус прийшов на цей світ, воплотився, Отець Небесний посилає свого Сина, читаємо це в Євангелії Святого Яна, де написано, коли надійшов час повноти, повний час, тоді Бог посилає Сина. Він же ж міг прийти, коли Мойсей жив, Давид, або сьогодні, ну що обов'язково було втоді, а може сьогодні, коли ми в костілі зібрані, коли молимося, коли гарно співаємо, от хай зараз Пан Ісус народиться, так? От іменно був цей час, і Ісус входить в цей час, Бог предвічний входить в цей час людський. Це одна сторона, щоб ми зрозуміли, чому не раз так є, що Бог вичікує. Тому що ми повинні до цього приготуватись. Як діти йдуть в школу, то не є так, що прийшла вчителька в пустий клас, перша, починає урок. Ні, вона чекає на дітей, діти чекають, за ким прийдуть до школи, за ким там скажуть добрий день, чи там, може, і слава Ісусу Христу, дай Боже, чому ні. І так, всі діти є, починаємо урок. Ось так Бог виходить нам на зустріч, щоб ми відчули цю людяність і по-людськи підійшли до Бога зі своїми потребами, зі своїми проблемами. І ми є не раз така вдова, що ми є беззахисні Перед всім, що є навколо нас, але тільки Бог є нашим захистом. І чому вона не пішла, наприклад, ця вдова, до одного, до другого, до третього цих суддів, цих людей, які тоді відповідали за опіку над людьми, які були старшими різних спільнот, різних там родинних, якісь там, скажімо, угрупувань і так далі. Тому що вона знала, що тільки там є цей порятунок. Ось ця настирливість, ось, так як він каже, я не хочу, щоб вона мені надоїдала, бо ще поб'є мене. Ось ця надоїдливість. І ми постійно, постійно ходимо до цього самого. І так само ми повинні до Бога йти. Не то, що Бог не поміг, пішли там ще до когось, пішли там до ворожки, пішли там до знахарів, ще до когось. Ми йдемо до Бога, щоб насправді зрозуміти, що тільки в Богові є наш порятунок. І що цікаве, написано в Євангелії, що він Бога не боявся, людей не соромився, тобто якийсь там безбожний був, так? Не потребував нічого, тобто в нього все було. Якщо не потребував допомоги, значить був багатим, якщо не потребував захисту, значить мав своїх людей, родину, сім'ю, мав друзів, які його могли оборонити. Людина, яка нічого не потребувала. Я не соромлюся людей, тобто навіть можна в цьому підозрівати, що він був праведним. Він не був людиною, яку можна було зловити за щось, якийсь гачок. І, що цікаве, Ісус порівнює його до Отця Небесного. Не для того, що Отець Небесний невіруючий і не соромиться людей, ні. Але для того, що Він в своїй святості, такій непорочності, бездоганності, Він насправді нічого не потребує, Він все має. І Він тільки хоче давати нам те, що має. І тому пан Ісус потім каже, негайно вислухає. Так? Бо в нього все є, відразу, що хочеш, то є. Не так, як в магазині пішли щось купити, а чекайте, в нас нема цього товару, ми вам замовимо, через день, через два прийде. Так? Ні, відразу все є в Бога. І якщо ми знаємо, що Бог є багатий в милосердя, то потім наша молитва, наша сповідь, наші участі в таїнствах церкви, в таїнствах Костьола, вони є таким термометром, які визначають, чи ми правильно живемо, чи я часто йду до сповіді, чи я там раз на рік піду. Так? І це показує, чи я є настирливий, чи я вмію шукати Бога, чи я вмію знайти Бога в своєму серці, бо душа, ця вдова, це як душа, вона є образом нашої подоби до Бога. Ось ми є люди не вічні, але ми є несмертельні. Тобто душа ніколи вже не помре, вона має свій початок, але вже не має кінця.
І це є подібність наша, власне, до Господа. Тіло було, пропаде, потім буде увільвьоне, прославлене після Воскресіння. Ісус обіцяв, будуть нові тіла, будете новими людьми, новий Єрусалим і так далі. І ми повинні в цьому зрозуміти таку річ, що ми, як люди часу, йдемо до Бога, який є Господом вічності. І тільки Він є цей справжній суддя, тільки Він є той, котрий, не так судить, як на світі, так? Тобі в тюрму, тобі штраф, але суддя, який розсуджує, тобто справедливий суддя, праведний, так? Суддя, який є милосердний, бо вона ж просить захисту, вона не просить тільки справедливості, але вона просить теж помилуй мене, захисти мене, так як ми на початку Мші Святої, Пані, змилуйся над нами, захисти, бо ти є Бог. І ось ця різниця між суддями, скажімо, цього світу, сьогоднішнього нашого світу, а між тим, який є Господь Бог. І, може так скажу на завершення таку історію, один знайомий парафіянин з Польщі колись познайомився на реколекціях, розповідав мені, як його колись там покликали до суду. Щось там в селі було, ну це довша історія. Ну і він, очевидно, каже, я не винен, але мене судять, йду в суд. Ну і там дають йому слово, поясніть вашу ситуацію, чому ви кажете, що ви не винуватий. І він починає казати, ваша справедливість, от так було. А суд каже, стоп, стоп, не кажеться ваша справедливість, тільки ваш суддя, тобто, ну, і цей по законному. І він так раз, другий раз помилився, чоловік з села, а в кінці цей суддя стає і каже, прошу пана, тут нема жодної справедливості, тут тільки закон до нього, так? Ось він так хотів, знаєте, культурно, його перебили і так далі. Але в Бога так немає, що там немає справедливості, там є по-чесному. І ми розуміємо, що ми повинні шукати цього Божого милосердя, шукати помилування, навернення, але теж повинні розуміти, і то через це порівняння євангелічне, що Бог це не є просто собі, знаєте, іграшка, яку можна по-своєму удобрюхати якось. Бог є справедливий. І це ми самі будемо себе судити колись. Не то, що Бог буде там пальцем показувати, о, ти так не так робив. Це ми будемо бачити в світлі любові, в світлі цього добра Божого, в світлі Божого милосердя. Ми самі побачимо, які ми є. І щоб ми себе не судили, тобто ми свою душу, так, кожен з нас як людина, як тіло, щоб ми не судили свою душу, Каже пан Ісус, ідіть до Отця Небесного, Він вислухає, будьте настирливі. І це є наша настирливість. Кожну неділю нам що свято, кожен раз до сповіді, кожен день на молитву. Ось це є наша настирливість. І чи Бог нам не поможе, чи Господь нас не вислухає. Тому нехай Богові буде подяка за це все, що Господь нам дає і що має для нас приготовлене, і просимо, щоб ми були самі для нашої душі добрими суддями, щоб ми могли дати можливість Богові жити в нашій душі, і щоб ми, так як сьогодні День Господній, могли з такого Дня Господнього зробити теж свій день, урочистий день перебування з Богом тут на землі, а колись в вічності. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаймо нашу віру. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy niewidzialnych Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Ukrzyżowany również za nas, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty
Powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.